Скоро вже буде Пасха, а тому у Бродах нещодавно організували цікавий майстер-клас. Докладніше у сюжеті. При храмі собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі діє катехитична школа, де для дітей різного віку організовують майстер-класи. Цього разу виготовляли писанки, але використовували при тому яйця, виготовлені із пінопласту. Докладніше про це ми розпитали в організатора майстерки Ольги Думи.
І є така легенда, що коли Ісус Христос воскрес, то курячі яйця змінили свої забарвлення. Вони стали жовті, сині, червоні. Це була така ознака Христового Воскресіння. Це саме був день неділя, коли мироносиці прийшли до Ісуса.
В загальному у цьому майстер-класі беруть участь більше сімдесяти дітей і кожного разу розділяються по класах. За допомогою акрилової фарби та майстерності рук діти приступили до роботи із задоволенням.
Перш за все, я хочу подякувати діткам за те, що вони сьогодні прийшли на майстер-клас, подякувати всім небайдужим людям, а також подякувати нашим Зе Се У за те, що вони дають змогу нам провести такий майстер-клас і інші заходи у нашому храмі і не тільки.
Зазвичай діти використовували патріотичні кольори для своїх писанок, це переважно жовтий та синій колір, і кожен старався зробити свій виріб досить оригінальним. Організатори майстер-класів запрошують ставати учасниками катехитичної школи, адже тут завжди цікаво та весело.
Сьогоднішній майстер-клас дуже класний. Тут ми виробляємо писанки, малюємо. Зараз будемо прикрашати їх.
Беруть участь у майстерці як хлопці, так і дівчата.
Ми потім їх принесемо додому, покажемо батькам і принесемо назад, повісимо на дерево.
Усі виготовлені писанки стануть окрасою на подвір'ї храму у період Великодніх свят.
Участь я беру вже дуже багато, може, п'ятий раз. Ми вже малювали багато, робили, шили багато іграшок.
В загальному майстер-клас виявився досить цікавим та продуктивним. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.